Доброго дня, шановні підписники та випадкові глядачі! Недавно на нашому каналі було відео, як оформити заявку на отримання грошової допомоги від міжнародних організацій у розмірі дві тисячі двісті. Сподіваюсь, що у багатьох із вас вийшло оформити заявку, а дехто, можливо, вже і отримує кошти. Але було багато запитань, як перевірити статус заявки. Тому в сьогоднішньому відео покажемо, як дізнатися за декілька хвилин. В гуглі в пошуку пишемо «Є допомога перевірити статус». Нажимаємо «Перевірка статусу». І у вас з'явиться ось таке вікно, де треба заповнити код, документ, паспорт чи інше, номер документу. І нажимаємо кнопку «Перевірити статус». Після чого, в моєму випадку, як ви бачите на екрані, пише «Заявку прийнято», значить очікую. У вас може бути інший статус, тому періодично перевіряйте таким чином. Дякую за увагу. Кому відео було корисне, ставте лайки, запитуйте. Все буде Україна!